Люди. Це приходить повідомлення зазвичай в WhatsApp людям про те, що ви можете заробляти додаткові кошти, не відлучаючись від основної роботи. Мабуть, може, і вам всім приходило. Мені вчора три таких повідомлення приходило. Можна заробити кошти, е, просто лайкаючи е, в Інстаграмі або в Тіктоку, лайкаючи різні е, там повідомлення, пересилаючи їх за, за кожен такий, скажімо, лайк чи пересилання, тобі виплачують певну суму коштів, потім залучають, <clears throat> якщо ти хочеш заробити на цьому твої кошти, туди така спеціально продумана схема, і витягують з тебе всі кошти, які ти маєш практично десь на рахунках, в банках. Люди бігають, позичають. Ми писали після вчора, ви бачили мій сюжет, давали в засоб масової інформації, вісімдесят з лишнім тисяч жінка перерахувала буквально за один день таких заробітків, після чого з нею зв'язок, зв'язок з, з її роботодавцями так званими пропав, вся переписка була видалена, яка не проводилася, і жінка потерпіла на практично майже дев'яносто тисяч гривень.